Показую, як виростить саджанець із корішка з маленького. Як виростить павловнію з корішків? Берете звичайну ємність на низ, ну, бумагу, в кого що є. Корішки положили. Все добре замочили. Так, щоб водичка тут не стояла, просто було мокреньке. Наверх ще один листок бумаги, теж його наверх листок бумаги. Його теж все зволожили і положили цю всю бадю в тепле місце. Плюс двадцять градусів, буквально на два дні. Можна ще його все зверху вкрити поліетиленовою плівкою. От і все. Стречем я замотав. Все, воно там вологе. Буквально на два-три дні. Через два дні покажу, що робити далі. І так, пройшло три дні. Саме час розпакувати наші корінці і подивитися, що з нас з цього всього вийшло. Якщо добре придивитися, на корінчиках з'явились такі білі бруньки. Це свідчить про те, що ну, корінчик проснувся і готовий далі до висадки. Беру самі звичайні горшики, в моєму випадку торф, і саджу в торф. А ви бачите, корінчик трохи зависокий, тому нижню частину отут, отут обрізаю. І вже обрізаний корінець висаджую, прикидаю ґрунтом і втрамбовую. Ну, треба трошки більше ґрунту, щоб корінець повністю був під землею. Все, посадив, пересипав і на підвіконня. На підвіконня або в парник, в кого що є. І так чекайте, аж поки саджанець не виросте. Через деякий час не забуваємо поливати. Горщик обов'язково, щоб знизу були дірочки, щоб водичка, лишня волога, щоб виходила. І ставимо на підвіконня. Далі покажу, що, що з цього вийшло, але це вже, напевно, тижня через два-три.